Доброго дня, любі друзі! Наша психологічна робота продовжується з вами далі. Отже, наша робота пов'язана із розумовою працею. І ми не відмовилися б ніколи, щоб наш мозок зберігав якомога довше гнучкість, щоб він завжди залишався молодим. Але все чомусь відбувається зовсім навпаки. З часом ми помічаємо, що у нас погіршується пам'ять, знижується концентрація уваги, погіршується сприйняття нової інформації. Так? І все це пов'язано з тим, що наш мозок починає з часом лінуватися. Гімнастика для мозку допоможе тримати його в тонусі, тримати його завжди молодим. Нейрогімнастика для мозку, ця методика, вона пішла від двох науковців, які написали певні праці, психологічні праці, на фоні яких була створена ось така дуже цікава нейроаеробіка. Так, тобто фітнес для мозку. Наш основний комп'ютер, наша голова, наш мозок потребує тренування, як і всі м'язи в нашому тілі. Так? І якщо ми можемо запустити тіло і побачити це зовні, так, що ну, тіло трошечки запущене, то з мозками, з мізками ми зразу це не побачимо, а от уже на якихось другорядних його функціях починаємо бачити прояви того, що мізки лінуються. Отже, Лоуренс Кац і Менінг Рубін, це ті психологи, за яких я вам казала, вони американці, вони побудували свою теорію, пропагували, що треба зберігати свої мізки живими. В основу своєї методики вони поклали результати багаторічної роботи в цій тематиці, поклали дослідження, в ході яких вони встановили, що пам'ять, увага, концентрація уваги нашої з вами, інші властивості розуму з певним віком, з певним часом вони знижуються через те, що погіршуються взаємозв'язки між нейронами. Тобто є у нас в головному мозкові нейрони, між якими є такі провідні зв'язочки. Так? Це відбувається тому, що ці зв'язки, дендритики вони називаються, відросточки нервові, вони звужуються, тому що по ним не проходить імпульс, який би їх тренував, як м'яз.
При звуженні, ну, ці нейрони, вони розуміють, що в них потреби немає, так, вони відмирають, не виконують свою функцію. Відповідно, не проходять ті нервові імпульси, імпульси, які нам необхідні. Ну, ось цей механізм, він якби трошечки зношується. І стимуляція цих нервових клітин, вона буде дозволяти нам і нашим дендритикам зберігати свою форму, зберігати зв'язки між собою і навіть може призвести до того, що будуть виникати певні нові схеми, схеми з'єднання нервових ось цих закінчень, нові шляхи, нові відростки. І ось таке своє величезне відкриття, так, ноу-хау, вони назвали нейропластикою. Саме тому, коли ми виконуємо нескладні вправи, ми будемо з вами підвищувати свій інтелектуальний потенціал, свої інтелектуальні можливості і надовго будемо зберігати ясність думки, будемо ефективніші в розумовій діяльності на роботі, а оскільки наша робота пов'язана із повсякчас розумовими процесами, то це нам стане у пригоді. Отже, нейро, нейробіка – це вправи для нашого з вами мозку. І основною метою цієї нейробіки є створення якомога більше асоціативних зв'язків між різноманітнішими видами інформації, яку ми повсякчас отримуємо іззовні, отримуємо із різних джерел. За допомогою чого ми отримуємо цю інформацію? У нас є п'ять органів відчуттів, так? Які нам необхідні для того, щоб ми могли сформувати повну загальну картину навколо себе. Органи чуття, які ми використовуємо, ми, на жаль, з часом диференціюємо, використовуємо не всі. І шляхи до мозку, ну, якби заростають як тропи, якщо можна так сказати, асоціативно. Найчастіше і найбільше ми користуємося чим? Ну, це наш зір, так? Це наш слух, а от уже на дотик, на нюх, на смак ми сприймаємо інформацію, ну, набагато рідше. І, відповідно, ці органи відчуттів, вони у нас не треновані, вони слабшають.
А комбінування відчуттів у різних їх варіаціях, воно призводить до вироблення основної речовини нейротропу. І от ця речовина, вона призводить до того, що йде розвиток нових дендритів, тобто призводить до того, що з'являється поживна, поживний базис, з'являються дендрити, з'являються якби нові можливості, наші шаблони відходять, відбувається перебудова нашого сприйняття. І ось така відповідна зарядка – це урізноманітнення, урізноманітнення наших щоденних дій, щоденної нашої роботи, ритуалів. Ми їх можемо включати, виконання цих ритуалів можемо урізноманітнювати, включаючи те чи інше комбінування органів відчуттів. Виконуючи їх, ми будемо стимулювати ті органи почуттів, які у нас деякий час, ну, якби так, відпочивали. Пам'ятаєте, колись розповідали про те, що десь у світі існують такі ресторани, де їдять страви у повній темряві, так? Для того, щоб їжа сприймалася не візуально, а сприймалася на смак. Ось точно такі ж цікавинки можна влаштовувати і в наших домашніх умовах. Чому б не утворити ось такий цікавий ресторан? Тим паче, що сьогодні наразі така ситуація у нас складається майже щодня, і ми можемо влаштувати вечерю навіть без свічок. Або, наприклад, ми можемо створити такий домашній кінотеатр, коли це дозволяє нам енергосистема, без картинки. Тобто ми будемо прослуховувати фільм, незнайомий фільм або передачу. Причому намагатися уявити, як будуть виглядати ті герої, яких ми чуємо. Так, ми чуємо голос, ми чуємо їхні інтонації, чуємо, як вони взаємодіють між собою, але не бачимо картинки. І потім можемо включити ту картинку, подивитися, так, або просто від, розплющити очі і співставити, що ми уявляли і що є реально. Також можна придбати, якщо ви не алергік, декілька нових ефірних масел, так, для того, щоб розвивати свою нюхову систему. Так.
В якості кращих вправ деякі фахівці радять регулярно виконувати певні звичні наші дії із закритими очима. Ну, до прикладу, закриваєте очі і йдете по вашому будинку. Шляхи ви знаєте, так? Нічого катастрофічного не відбудеться. Застібнути гудзики, так, з заплющеними очима, або зашнуруватися, або прийняти душ, то взагалі буде релакс, так, з заплющеними очима. Почистити зуби також можна заплющити очі і чистити. І це буде роз, розвивати наш мозок, урізноманітнювати його, стимулювати, підтримувати у тонусі. Також, щоб синхронізувати наше праве і ліве, праву і ліву півкулю, часто пропонують виконувати наші звичні дії, які ми виконуємо повсякчас, тільки міняючи домінантну руку. Так? Наприклад, двері закриваємо, якщо ми правші, так, ми закриваємо правою рукою, ми беремо ключі в ліву і намагаємося закрити їх лівою. Друкуємо смски, точно так же, спробували лівою рукою, так? Або гортати стрічку. Ну, писати то вже віртуози зможуть писати, так, рукою недомінантною. Їсти, можна спробувати їсти. Все, що ми звикли з вами робити правою рукою, спробуйте зробити лівою. І ось така буде вам якби зарядка для мозку, і буде цікаво, чи справитесь ви чи ні. Будіть, будіть свої мізки, це їх дуже стимулює і тонізує. Також те, що ви робили вже в такому режимі автопілоту, так, повільно робили вже, спробуйте виконати в іншому темпі, пришвидшитися, або навпаки, те, що ви робили швидко, спробуйте робити повільно. Вибирайте нові маршрути подолання до якоїсь мети, так, у, у поїздці, в місті. Ви звикли ходити одним маршрутом, спробуйте його змінити, спробуйте змінити транспорт. Ви побачите навколо себе дуже багато чого цікавого і тим самим будете стимулювати мозок. Також дуже буде цікавим, якщо ви щоранку будете в вашій квартирі, в вашому будинку запам'ятовувати декілька речей. Так, от п'ять-десять речей ви маєте на них заакцентувати увагу, запам'ятати. І десь всередині дня, якщо ви знаходитеся не в тому приміщенні, спробувати пригадати їх. Які ті речі, де вони стояли, що з ними було поряд, якого вони були кольору, якої фактури, якої структури.
Це буде також стимулювати наші з вами мозкові дії. Також для такої зарядки можна старатися спілкуватися з оточуючими людьми, придумуючи якісь нестандартні запитання, нестандартні відповіді на, здавалося б, стандартну розмову. Так? Тобто виходити із ситуації якимось креативом. Тим самим ви будете стимулювати, відповідно, у вашому головному мозку ті ділянки області Верніки, центр бро, бло, вибачаюся, Брока, ділянки кори головного мозку, які відповідають за розуміння інформації, за відтворення мови. Відповідно, будете розвивати свою креативність, свою красномовність. Це дуже корисні навички, які знадобляться вам і на роботі, і в повсякденному житті. Дуже багато таких речей, на які ми не звертали уваги, але вони є під рукою, є у наших дітей, і ми ними можемо скористатися. І вони будуть нам у пригоді для стимулювання мозкової діяльності. Це головоломки. Усілякі головоломки, вони стимулюють мозкову діяльність. Читання вголос. Як не дивно, але це теж урізноманітнює нашу діяльність. Написання віршів або просто хоча б римування, так, рядків, вивчення уривків текстів на пам'ять. Згадайте, як класно ми вчили вірші у дитинстві, так? І спробуйте зараз вивчити той же самий текст за той же самий час. Ось вам і відповідь на те, чи залишилися ваші мізки в тонусі. Настільні ігри. І дітям вашим буде приємно, і вам буде дуже корисно. Лічба про себе, так, також буде стимулювати наші мозки, мізки. Заучування номерів телефонів. Але тут треба бути обережним, тому що цифри дуже засоряють нашу пам'ять. Запам'ятовування списків покупок. Ви можете його написати, покласти у кишеню, але запам'ятати. Вивчення нової мови. Це наразі є дуже актуальним. Розкриття здібностей до нового хобі. Це все нові враження для мозку. Звички, автоматизм, воно все дає, ну, розслаблення для мозку, так? Призводить до того, що він починає дуже рано старіти. Саме тому нейробіка для літніх людей, та і для середнього віку, і для молодого, це все те, що стимулює, продовжує життя нашої мозкової діяльності. Дозвольте собі якомога більше креативу, новизни. Це стосується взагалі всього. Нашого вигляду, нашого одягу, нашого макіяжу, парфумерії, відносин, ну, ну всього, всього, що в нашому житті є, ми можемо змінювати, креативити. Можна взяти додаток у нашому смартфоні, який буде змінювати щоранку заставку на екрані. Так, картинка змінюється, немає звичного буденного ритуалу, коли ви берете телефон і одне і те ж саме зображення. Пересування меблів у квартирі або на роботі, так? Використовуйте якісь звичні предмети інтер'єру певним нестандартним чином. Не викидайте старі речі, дайте їм друге життя, зробіть з них якісь корисні цікавинки. Тим самим ви зекономите і будете розвивати мозкову діяльність. Все, що потрібно, це залишати наш мозок молодим, живим, в русі, щоб він постійно відчував, що ми його стимулюємо, дивуємо. Не залишайте його на автопілоті. Він тоді буде поступово вимикатися, в'янути. Ну і це не призведе до позитиву у нашому житті. Давайте разом розвиватися, стимулювати і тримати мізки молодими, здоровими та креативними. На все добре!